Вітаю вас на каналі Вихід з Лабіринту. Мене звати Вікторія Фрея, і я продовжую цикл відео про жіночу самоцінність, про жіночі ролі, про типи чоловіків, з якими ви докручуєте ще старі сценарії, які вас навчають, але з якими жінка втрачає свої крила. І зараз ця тема набула актуальності в загальному колективному полі. Такі феєричні, фантастичні процеси відбуваються, дівчата. <laughs> Пішов потік енергетичний, наповнюючий, трансформаційний на завершальний етап цих очищень, змін внутрішніх, і згодом буде відбуватися матеріалізація бажань ваших, які стосуються поєднання з вашим коханим, зустрічі, партнерство, яке наповнює, яке надихає, яке живить. Вже перша хвиля буде відчувати це злиття. Тут я говорю і про близнюкові пламена, і про пари, такі зіркові душі, про живі, справжні, не прив'язуємось до цих понять, не бажаємо собі зв'язку цього близнюкового, тому що це неможливо запрограмувати, і це насправді дуже складний тип душ, <laughs> тому ми до цього не прив'язуємося. Загалом рівні, прекрасні зв'язки, щасливі зв'язки. Зараз ви, хто з вас готовий, хто відчуває, що наближається якась любовна історія. Справді так і є, наближення йде, і що ви можете зараз зустріти? Або кармічного партнера, так всі, в принципі, є кармічними партнерами, того партнера, який буде нести вам в більшості урок, з яким ви маєте пережити і перепрошити, перепрожити якісь свої травми, бо на самоті ви це зробити не можете, ну ніяк, ви вже настільки почистилися, ви така прекрасна, тільки вам у відносинах треба щось ще проявити. Вам зараз підсунуть якогось такого партнера, з яким ви і розкриєте свої найкращі сторони, розкриєте в собі якусь свою сторону чудову, не обов'язково випити чашу болю, так, хоча, можливо, ви зустрінетеся, розкриєте якийсь свій прекрасний, сильний аспект, і цього партнера відведуть від вас, і ви розлучитесь там, проживете разом кілька місяців, кілька років. Таке можливо. Або ж це буде те справжнє і справжнє, яке надовго, <laughs> надовго з вами.
І тому зараз дуже актуальним є ця тема в полі, і я зараз передаю інформацію, яка потоком лється через мене, саме те, що маю передати. Очевидно, серед моїх слухачів є такі люди, яким це потрібно. І тема така, як не має бути. <laughs> Або якщо це у вас є, то не засмучуйтеся. Це нормально, ви просто зараз вчитеся бачити більше. Це ваш урок. Ми всі його колись проживали або проживаємо. До речі, теж ця тема підсилилася і тим, що я зараз дивлюся. Я з оцих шоу, які пропонує нам телебачення, дивлюсь тільки два. Зараз. Як це не дивно, хай у мене зараз закидають мене гнилими помідорами, але оці пробуджені в лапках так, жінки, які тільки все екологічне, на найвищих вібраціях, ми тут уже ж такі всі, і тільки приміряються цією духовністю, хто духовніший, да? Якщо ти тут з'їла щось там таке не екологічне, якщо ти дивишся щось не екологічне, то значить ти впала по вібраціям. Це теж рівень, це теж етап, треба прожити свою его-програму. Окей. Тому це нормально, коли ми можемо десь пірнати в світ три де, дивитися, хто, до речі, розуміється про, розуміє мову рун, руна Евас, той розуміє, про що я. Коли ми переміщуємося між світами, між вимірами різними, ми можемо як сягнути туди у висоту, ми можемо зануритися в підземний світ, у три де, між сутностями. Ми вчимося в цьому жити, тому що ми є оці три де-моделі, аватари, які мають вже свідомість чотири де і вище. І я дивлюся два шоу, коли вони виходять, «Зважені і щасливі», окрема тема. І про що я хочу поговорити? Шоу «Холостяк». Для чого я дивлюсь? Я не маю цих романтичних ілюзій, мені цікаво спостерігати, я там ловлю свої смисли. І я дивлюсь на різні типи жінок, так як я не взаємодію з людьми, живими людьми, фактично майже взагалі, я вже навзаємодіялася. Зараз я взаємодію тільки у полі, енергополі, щитую інформацію, У місцях масового скупчення людей я не буваю, от, і спілкування такого не маю, мені це не потрібно. А от подивитися шоу «Холостяк» – <laughs> це досить таки смішно, кумедно і цікаво, і пізнавально. Я вивчаю світ людей. І я наштовхуюсь на різні типи, я проводжу певний аналіз, і це мене також спонукає до того, щоб передати вам певну інформацію. Я дивлюсь на ці два шоу, на різних людей і бачу їхні сценарії, які вони проживають. Бачу, як живуть ті люди. І розумію, що такі люди, вони і мене слухати не будуть, і подібних мені. Але ті з вас, хто вже в пробудженні, хто вже дотичний до того світу, який вібрує на новому рівні, на рівні енергій вищих, вже прагне іншого кращого, ви йдете, але ще однією ногою в старих програмах, які вас обтяжують. І от я розповідаю зараз і про три де-моделі існування, взаємодії, типи чоловіків, які, звичайно, не ставлять вирок, так, оцей штамп, типу, все, бракуємо. Я вже говорила в попередніх відео, я не знецінюю чоловіків там, чи якихось жінок, нікого не критикую. Кожен проживає свій етап. І гусениця, і метелик. Всі прекрасні, абсолютно. І їжачок, і жабка. От, але головне це, коли ви співпадаєте по вібраціям, по рівню, по цінностям, по смислам. Жабка з тигром не буде жити. Олень з носорогом не буде разом жувати одну траву, виховувати дітей. А у нас у світі так виходить. Так і виходить. Хто в ліс, хто по дрова, як кажуть в народі. Для цього я і передаю інформацію, для цього ми і пізнаємо себе, інформації купа в доступі. Беріть, пізнавайте, робіть висновки, не бійтеся робити кроки, не бійтеся заявляти свою думку, не бійтеся повірити в себе. Я не закликаю до розриву відносин, до того, щоб розійтись, розбити сім'ю. Мені таке вже закидали, <laughs> такі звинувачення. Але якщо людина таке бачить, вона, значить, ну, живе в своєму вимірі, вона так бачить, вона це проживає, окей. Це її право. Але ми тут про інше. Тут знаходяться ті, хто шукає цю інформацію, хто відчуває, що це йому потрібне, кому хочеться мене сприймати, слухати. Тому, значить, я зараз говорю для вас. Продовжую розгляд типів чоловіків, які виглядають часом нормальними. От коли у вас ще цей рівень чутливості, він у вас зростає, але ви ще, він не дозволяє вам відсіювати не ваше, коли у вас ще фонять ваші травми, якісь старі патерни, ви можете притягнути до себе такого чоловіка. Або зараз ви живете в цій історії з таким чоловіком і вам некомфортно. Я наголошую на тому, що я не спонукаю, не тягну до розриву сімейних уз ті пари, яким комфортно. Може, мене слухають жінки, які живуть, і їм в цьому комфортно. Окей, це не для вас, це для тих, кому некомфортно, хто шукає ще якогось підтвердження, хто ще не розібрався в собі, хто тільки починає щось чути. Або хто шукає цього останнього імпульсу, який дозволить виштовхнути оцей урок, вийти з цього уроку. Або, можливо, ви розірвали відносини, ви вже пішли в свою реалізацію, в свій ріст, розкриття, і тут вам знову підкотив цей колишній, або якийсь перевірочний. І здається, наче приємний чоловік, ви не хочете витрачати часу, ви думаєте, він, а може, а може це щось нормальне? <laughs> Нормальне, знаєте, всі нормальні. Але чи ваш? Давайте продовжимо розглядати.